Привіт, вітаю вас, Леви! Розклад для вас на тиждень з десятого по шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Подивимося, Леви, загальну енергію цього тижня для вас. Може бути якийсь холод, або ця, цей тиждень у вас проходитиме з приводу якоїсь ідеї. Буде вона, нова можливість у вас отримати якусь ідею, можливо, ви чекали. Точніше, уточнимо. А можливо, все-таки холод, який призводить до болю, печалю на серці. Зараз подивимося на другій колоді. Що це за холод, ситуація? Так. Угу. Ви в більшості, більшості акцентуєте увагу в вашому житті на чомусь втраченому. Щось ви втратили, звичайно, можливо, але ви дуже багато акцентуєте на цьому увагу, тому що в вашому житті є чому ви можете радіти, але ви не звертаєте на це увагу, концентруєте вашу увагу на втраченому, ви пускаєте вашу енергію просто в пустоту. Бачите, з вас витікає золота енергія із цього келиха. Але у вашому житті є чому радіти. Ви можете звернути увагу на прекрасні речі у вашому житті. Наступна карта. По цій карті обов'язково звернутися потрібно до лікаря, щось зі здоров'ям, так, звернути увагу на здоров'я, або це ваш внутрішній стан такий скалічений, знедолений. По цій карті, значить, ви обов'язково маєте звернутися за допомогою. В вашому оточенні є людина, яка може вам допомогти. Ця дівчина зневірилася, що не може вийти з цієї кімнати, але вона не звертає увагу навколо себе, що є ключик, вона може вийти. Все в її а, руках. Не в руках, а <laughs> все біля неї, все можливо для неї. Так, і ще вам необхідно побути наодинці з собою, наодинці зі своїми думками, щоб наповнити вашу енергію, знайти рішення для вашого питання в вашому житті. Під час того, як ви біля, в оточенні, вам важко знайти рішення, важко сконцентруватися, тому захочеться побути наодинці. Подивимося ситуацію, яка може чекати на вас, леви, на цьому тижні. Жінки-леви – це ви. Концентрація на вас, чоловіки – це в вашому оточенні така пані. Дивіться, знову дублюється карта з приводу здоров'я і або внутрішнього, внутрішніх переживань, внутрішнього стану. Обов'язково зверніть увагу на ваше здоров'я.
Хтось у вашому оточенні обов'язково може вам допомогти. А, так. Можливо, це нова вже ситуація. А, дивіться, тут, можливо, ви відчуваєте себе так, в такому стані через е, невідчуття вашої е, статусу дружини для жінок, да? А для чоловіків це переживання вашої дружини, да? Ну, і ваші переживання з приводу того, що вона не відчуває в вашій парі себе дружиною. Впевнено. І наступна ситуація на цьому тижні. Ви, мабуть, успішно завершуєте ваше якесь навчання. Можливо, у вас був якийсь курс, чи ви прочитали якусь книгу, це про якісь навчання, про якийсь початок, а тут уже якраз і завершення. І ви радієте тому, що могли, змогли, наприклад, встигнути. Щось було непросто, і ви закрили це питання. Або ж це може бути пов'язано з іноземними якимись структурами, іноземними громадянами, якесь навчання, можливо, за кордоном. Подивимося, леви, що вам заважає на цьому тижні. Це як це? <laughs> Тут ця ситуація, в чогось, якийсь початок навчання дублюється, що вам це заважає. Чому? Ага, вам потрібно, мабуть, навчатися, а у вас немає зовсім бажання для цього. Що ще вам заважає на цьому тижні, леви? Ваше вагання. В чому? Ваше вагання з приводу ваших переживань, дуже болючих переживань, які навіть можуть не давати вам спати, не можете розслабитися. При згадці якоїсь ситуації, при дум, думці про, про це, ви дуже засмучені, ви дуже напружені. Давайте подивимося пораду карт. Знову дублюється світ, це або у вас завершення чогось, так? Ви досягли ці, цілі якоїсь конкретної, закриваєте якесь питання, або з іноземцями пов'язано, з іноземними, можливо, робота над собою пов'язана з якимись іноземними організаціями, або ви працюєте плідно з приводу, там, не знаю, отримати візу, да?
Всі ваші порада карт, всі ваші цілі, які стоять у вашому житті, в вашому духовному житті, де ви прислухаєтесь до якогось наставника або самі є наставником для когось, для досягнення вашого просвітлення, да, розуміння цього всесвіту, вам допомагає ваша сім'я. Ви насолоджуєтеся тим, що відчуваєте велике щастя від того, що маєте сім'ю. Бажаю вам багато радощів на цьому тижні, леви. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Любіть себе, і ви зможете дарувати любов оточуючим, і світ ставатиме прекраснішим. До нових зустрічей!